Зараз в мене головна ідея в тому, чому проблема України, чому вона має бути в суді. Перед судом історії, перед судом європейським, з прав людини. Це те, що довгі роки тут була репресивна держава, яка вибудовувала весь час систему, що держава управляє суспільством і визначає всі сфери його життя. І від персональних навіть якихось особливостей того, хто перебуває на чолі цих державних інституцій, залежала доля людей. Від того, який імператор, чи він дурнуватий, чи він м, такий реформатор, від того, чи генеральний секретар компартії розумний, чи він недалекий, чи він жорстокий, чи він такий поблажливий. Все це визначало життя людей. Зараз ми хочемо, щоб життя людей визначало громадянське суспільство, норми моралі, норми закону, дух закону, принаймні, щоб панував в суспільстві, щоб люди відчували, що треба довіряти державі, її органам і, відповідно, приймати участь в тому, щоб формувати це. От. Е, Революція Гідності знизила значно рівень цинізму в суспільстві, тобто те, що вважали, що нікому нічого не потрібно, що кожен сам за себе, і фактично, що ставило суспільство в ситуацію війна всіх проти всіх. Тобто при формальному існуванні держави, при формальному існуванні всіх, всіх державних органів насправді була прихована громадянська війна. Для мене Революція Гідності, вона такий робить шанс для того, щоб припиняти цю громадянську війну приховану, от, щоб реформувати державу і робити такі кроки, щоб насправді оцих всіх кричущих порушень прав людини було мінімально. Тобто, щоб це були тільки ситуативні якісь, е, ну, як те, що буває повсюди у всіх країнах. Як от випадок в Фергюсоні, і ми бачимо, що президент Сполучених Штатів Америки дає оцінку цьому обережну, і він говорить, що потрібно розібратись, щоб незалежна була експертиза, хто був винен, чи правопорушник ймовірний, чи поліцейський, який надмірну силу застосував. У нас же ми бачимо при подіях в Закарпатті, моментально президент каже, вже дає оцінку, це злочинці, терористи, а тут все, міліція діє в рамках законів сто відсотків. Хоча там була ще третя сторона, як відомо, озброєна, і про ту сторону поки що суспільство не дуже.